Вітаю, товариство! Сьогодні розглядаємо режим RTCP і можливі його варіанти підходу. Дивимось, є така деталь доволі проста, є така вільна форма, де ми оброблюємо оцей торець на п'ятиосьовому фрезерному верстаті з кінематикою стіл-стіл. Дивимося симуляцію, повертаємо стіл і робимо обкатку цієї поверхні. Яка ситуація у нас може трапитися? Звісно, ми робимо це в RTCP. Якщо ми зайдемо, побачимо, що у нас в налаштуваннях операції встановлено саме RTCP. І при виводу коду ми будемо бачити, виведемо P, ми будемо бачити активацію RTCP безпосередньо, тобто спочатку орієнтуємо вісі, потім вмикаємо режим RTCP і далі на оцьому підході бачимо Z, у нас можуть відбутися потрапляння на кінцевик. Якщо ми проаналізуємо хід по вісі Z, ось ми бачимо, тут вкладку можна дістати вісі верстату. Нагадую, знаходиться це показати, сховати. Тут є вісі верстату. І ми можемо рухати таким чином в симуляції навіть без обробки вісями самого верстату. І ось по вісі Z, якщо це наш 0, візьмемо наш інструмент, яким ми працюємо, Т34. Візьмемо вісь Z і почнемо рухатися до площини, наприклад, деталі. Ми побачимо, що тут є близько 200 мм. Ну, звісно, ми там опускаємося нижче, ось, але цього все одно може бути недостатньо. Тобто в нашому коді УП більше значення, і це може призвести до того, що у вас просто на верстаті з'явиться повідомлення, що ми заїдемо на кінцевик, і на цьому відпрацювання програми завершиться. І ви будете думати, що далі нам з цим робити. Ось. А робити нам з цим треба наступне. По-перше, давайте проаналізуємо, як відбувається трансформація системи координат. Для цього в вкладці «Симуляція» зробіть Відображення системи координат. Тут я поставив галку. І далі під час симуляції у нас буде з'являтися наша система координат, яку ми будемо бачити. І будемо бачити, що з нею відбувається під час трансформації. Тобто у нас RTCP одразу перемикає її в ту площину, під якою вже підвернута деталь. І далі відбувається обертання цієї системи координат разом з деталлю, відповідно, так як то буде на верстаті. І як ми вже бачили, код УП має наступний вигляд. Тобто ми одразу включаємо RTCP і маємо певний великий Z. Для того, щоб це виправити, ми можемо скористатися наступною функцією налаштування цифрового верстату. Заходимо в верстат, ідемо сюди в Links. Все ще залежить від того, якої локалізації у вас верстат. Я буду показувати англомовний, бо він самий такий автентичний, але ми потім розглянемо варіант, як його можна локалізувати під себе. І ось тут нас буде цікавить Link Settings, такий параметр. Коли ви на нього наводите, до речі, у вас з'являється певне повідомлення, певна розшифровка. І нас буде цікавить саме RTCP Activation Mode. І в даному випадку треба поставити Rotate Approach, тобто коли саме буде активуватися режим RTCP. Окей. Дивимося симуляцію, ми вже побачимо зміну. З'являється наша поточна система координат. Потім під час виклику інструменту відбувається її перенос, тобто це поворот системи координат вже 68.2. В цій системі у нас відбувається підхід, і якщо я рухаюсь далі, то вже потім іде поворот для RTCP. Ось. В коді це буде виглядати наступним чином. Перевиведемо код. І побачимо, що у нас оце саме, це активація G68.2, перенос системи координат, поворот її. В ній же є підхід, вже бачимо. І потім тільки активується G43.4, це наш RTCP, якщо ми говоримо за Fanuc. Якщо це буде, звісно, система Siemens, Heidenhain, Haas, там є свої коди. І вони теж відповідають, тобто в даному випадку тут відіграє роль суто наш постпроцесор. Тепер давайте розглянемо, як ми можемо локалізувати ось наш верстат. Тобто відкриваємо безпосередньо.
Як ми знаємо, верстат складається з трьох файлів. Три файли, найважчі з них з моделями — це безпосередньо наша збірка верстата. Ось. А нас цікавить Machine Project. Якщо відкриваємо його, нас цікавить Edit Custom Data. Заходимо сюди, відкриваємо тут Custom Settings, бачимо, тут є формат, і тут обираємо вашу мову, на якій у вас встановлено Esprit. Я користуюсь українською. Перемикаю сюди, бачимо, тут є формат. Це те, що стосується нашого налаштування верстату, а саме вкладка Формат. Що стосується лінксів, це в мене є вкладка Links. Українською вона, бачимо, не перекладена. Можемо її підписати по-іншому. Так, і ось тут нас буде цікавить Link Settings. Ось це підрозділ. Так. Link Settings. Локалізації можете під себе налаштовувати, як вам буде зручно і зрозуміло. І, до прикладу, оберу RTCP Activation Mode. Ось всі наші. Ви можете це перетранслювати. RTCP активація. Добре. І оберемо, значить, бачимо, тут використовується у нас after, ось положення default value, after rotary, а ми мусимо поставити те, яке ми хочемо. До прикладу, rotate approach. Зберігаємо і перевизначаємо наш верстат. Бачимо, що у нас з'являється з'єднання. Може бути таке, що з першого разу у вас одразу не підтягнеться те, що я налаштував. В такому разі бажано поміняти верстат, тобто змінити, бо він бачить один і той же самий верстат. Ось, і може бути таке, що вам просто необхідно змінити інший верстат. І потім знову поставити цей же верстат. Бажаю успіхів!